Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Друге відео по платформі aitrading, в якому я вам покажу, як потрібно виводити з цієї платформи і перевіримо, чи дійсно вона платить. Додивляйтесь це відео до кінця і все дізнаєтесь. Буду дуже вдячна за вподобайки і коментарі. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Тому посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Приєднуйтесь. Тут ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні. Є з вкладенням і без. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Щоб поставити на вилучення певну суму на платформі aitrading, вам потрібно зайти в меню Trade, можете перевести собі сторіночку і нажимаємо кнопочку Пауза, щоб зупинити самого робота, тому що коли він працює, ви гроші не можете зняти. Для того ми зупиняємо його роботу і чекаємо завершення операції, яку він почав. А щоб знати, скільки ж залишилося, ми нажимаємо нашу кнопочку «Купити». Ось у мене ще пару там секунд і гроші можна буде виводити. У вас може бути різний час. Слідкуйте. Є кнопочка «Змінити стратегію». Все залежить від того, на яку суму ви робите депозит. Якщо у вас депозит від мінімальної суми до тисячі доларів, то перша стратегія. Якщо від тисячі доларів, друга стратегія, більше трьох тисяч доларів, то третя стратегія і так далі залежить від суми. На кожну з цих стратегій різні відсотки. А кнопочка «Запис транзакції» ви будете бачити, як робот торгував. Хочу нагадати, що платформа дає п'ятдесят доларів бонусу на три дні, тому обов'язково скористайтеся бонусом по повному. Якщо після самої реєстрації вам не зарахували автоматично п'ятдесят бонусу, напишіть у телеграм-канал платформи, посилання я залишу під відео, або менеджеру. Є бонус повернення за робота. Поповнення від тридцяти доларів, купляєте робот, вам повертають вартість робота. Хочете спробувати, то тільки на ту суму, яку вам не жалко втратити, тому що це все хайп-проекти, в яких можна і заробити, а також і втратити. Я заходила на дану платформу з сумою тридцять один долар і поповняла майже в перші години, тому що важко самому кожну годину п'ятдесят нажимати на торгівлю і слідкувати за цим. Тому я поповнила, придбала робота, і робот за мене цю роботу робив. Щоб вилучити, нам потрібно зайти в меню Withdraw, або якщо у вас переведено на українську мову, то вилучити. Коли ви виводите, не переводьте сторінку, тому що не буде прописана сума балансу. Withdraw адрес – наш електронний гаманець, на який ми вилучаємо. Мінімальна сума вилучення десять ю ес ді ти. Код має прийти на мій номер телефону, пароль транзакцій і код з картиночки. Я поставила десять ю ес ді ти на вилучення. Це ви можете побачити у меню Активи або нажати Wipe All Withdraw. А тепер мені потрібно запустити знову в роботу робота. Нажимаємо Trade і Start. Тепер робот почав роботу з сумою тридцять чотири долари сімдесят дев'ять центів. А чи отримала я виплату? Про це ви дізнаєтеся у моєму телеграм-каналі, де я опублікую цю інформацію. Тому підписуйтесь, там ви знайдете багато інформації. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дальше цікавіше. До зустрічі!